Оце дивіться, товариші, як у вас все правильно зроблено, високоякісна матка. О, правильно ви зробили прививку, як Збишек он зробив нормальну прививку. От мисочку забираємо, дивіться, вона на глазах. Коли вона вспіла, дивіться, скільки розплоду. Карніка ціле. А ну і друга сторона, Збишек. Яка. О, дивіться, який розплод. О, бачите, в цьому ящичку, на глазах. От воду.
No Już trzeba <laughs> rozszerzać.
<laughs> Ну ти бачиш, що робить? О, дивіться, повно пчели, ми його сюди ставимо. Ось друга рамка. Дивіться, який розплод.
No.
Раз. Дивіться, ця сторона, два. Без строча, як з пулемета, і без пропуску, Збишек.
Karabin maszynowy.
Да. Карабін, да? Автоматичний.
Tak, no.
Машиновий. Бачите, що робиться. От якби ще матку побачити, та накрасить їй губи, да, Збишек?
No.
Верхню, хоч верхню губу їй накрасить, щоб вона була файна дівчина. А тут. О, і тут теж, гляньте, коли вона вспіла застрочити. Карабін, да? Автоматичний, да?
No tutaj dużo, dużo, dużo trzeba tego.
Збишек, найди матку, дай мені, я губи їй накрашу. Я добре красю.
Ja też umiem.
Ти теж, да, Збишек? Ну, оце хто боїться маток мітить. Оце знаєте, яку я вам дам пораду?
Na trutniach.
Да, тренуйтесь на трутнях.
Na trutniach zostawić w ulu, zobaczyć, ile przeżyło. Po kilku dniach będzie widzieć te chodzące.
Так. Збишек, ти розумієш, тут міста мало в ній було.
Tak, tak, to jest mało miejsca.
Глянь, може вона і отам, он, бач, що там робиться, диви, по бокам.
Ona to
Вона була в чотирьохрамочному, трошки було розплоду. І тепер дивіться, яка стала родина.
Ona dużo pszczoły miała i
І стартонула добре.
No.
І он там, бачите, ось на дашку, може вона і тут ходить. Зараз ми її акуратненько. Та навіть не треба її шукати, просто акуратно пчелу зараз трусимо, Збишек, і пішли далі, так?
Є. Tak, jest, jest.
Так.
Dać jej więcej miejsca.
І зараз я її поставлю суш сюди.
Tak, mam tam w samochodzie.
Збишек, а ну возьми отак. Оце хто, дивіться, хто сильно любить мітить маток, Збишек не любить мітить маток.
Nie, nie ma potrzeby.
Я теж проти цього. Знаєте, як ото, ай.
O, masz trutnia.
О, от дивіться, взяли ви трутня у Збишека, дивіться, матку отак узяли акуратненько, щоб у вас мандража не було в руках.
Masz trutnia.
О, раз, а потім дивіться. Взяли. О. О.
I zaznaczyć 10 w jednym ulu.
Дивіться. От вам трути, отак матку, і не бійтеся, акуратненько взяли, он, руки в прополісі клеють. Взяли раз, раз, намітили її, губи накрасили, да?
No.
Дивіться, як дівчина молода, як стара матка, не красте губи, да?
Nie, nie, to już.
Стара теж не треба, да?